Хлопці, всім привіт! Отова машина тільки що стояла на острівці. О, на тому острівці в Самборі на базарі. Турво беруть, штрафують на кожному кроці за нефіг що. Тільки що ось тут стояла машина, я заїхав на секундочку, щоб буквально е- жінка вийшла. Подивіться, як стоїть знак. Знак пішохідного переходу. Ось та людина ходить по Самборі і всіх штрафує за фігню. Ось та людина. Питатися не буду, хто. Немає значення, вона в його машині, того машина тільки що стояла на тому острівцю. Ось на тому острівцю всі прекрасно знаєте, бо ви всі самбірські, знаєте прекрасно, як то є. Ось того людина. Бачите, отого людина, не буду питатися прізвище, бо і так не скаже. І от того машина. Штрафують на кожному кроці за ніщо. Сьогодні свято, Різдво, в Україні війна, всі прекрасно знаєте. А от такі люди, як отого людина, хай йому Бог помагає в лапках, буде штрафувати. Звісно, не проблема, я штраф заплачу. Але хай людина має на совісті. Тобто я під'їхав, жінка вийшла на секунду, виїхав звідси Жигуль. По-перше. По-друге, тут навіть от знак не в ту сторону стоїть. Бачите, знак не в ту сторону стоїть.
Водій, пред'явіть посвідчення водія.
Якщо щось. Я не хочу.
Відмовляєте.
Та. Замість того, щоб бодікамерою користуватися, знімає на свій мобільний, приватний мобільний телефон.
Посвідчення водія. Посвідчення водія пред'явіть.
У мене вони є документи.
Покажіть мені посвідчення водія.
А чого ви мене знімаєте на свій приватний телефон? Вам же не можна користуватися телефоном.
Це не заборонено. Де таке написано?
Вам телефоном не можна користуватися.
Де таке написано?
То ви прочитайте собі.
Покажіть.
В суді будете бачити, де написано.
Я прочитав.
В суді будете бачити.
От тоді зустрінемося в суді.
От ви користуєтеся мобільним телефоном.
Посвідчення водія пред'явіть.
От ви бачите, ви користуєтеся мобільним телефоном. А для чого мені вам...
Бачите, як припаркований автомобіль.
Та, та. От подивіться, от.
Пішохідний перехід з одної сторони.
От, бачите, людина знімає, от.
Знак пішохідний перехід з другої сторони.
Ні, не там, не там, от тут, тут. От тут пішохідний, дивіться, як знак стоїть.
Бачите? І людина взяла, припаркувалася, люди ходять, роблять зауваження і не можуть перейти.
Дивіться, от. Та, людина знімає.
Прошу пана, перейдіть також через машину, будь ласка, по капоті, бачите, не може людина де перейти.
О, от цирк, цирк робить. Ага.
Бачите?
А де людина тут має переходити? Тут пішохідний перехід в ту сторону стоїть.
Пішохідний перехід в ту сторону, а тут є в ту сторону.
Вот, а ні, ну ви бачите, як знак стоїть? А знак як стоїть?